Слава Україні! Одещина, дихаємо рівненько, у нас 4-5-0, ситуація повністю є контрольованою, всі сили оборони виконують поставлені бойові завдання. У разі необхідності пам'ятаємо, що якщо лунає сигнал повітряної тривоги, діємо відповідним чином. Тобто ви будете чемними і ви це мені обіцяєте. Ну а сили ППО, якщо буде треба, відпрацюють ефективно. Про це теж пам'ятаємо. Ракетоносії в морі є, але в морі і штормить. А це знову-таки говорить про те, що мінно-вибухова небезпека. Міни може викидати і на берег. І не лізти у воду, я знаю, що є бажаючі покупатися, може міна здетонувати. Воно вам треба? Ні, не треба. Усі органи влади працюють, усі комунальні підприємства працюють, соціальна сфера працює, критична інфраструктура, все, як кажуть, завжди 4-5-0. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Кому треба і у кого є можливість, найголовніше відпочити, будь ласка, відпочивайте. Інформаційна гігієна, вкотре наголошую, навіть інколи важливіше, ніж чистити зуби. Але зуби теж треба чистити. Хоча б 2 рази на день. Ну, якщо виходить, мінімум один. Але про це більше не буду. Ну і, власне, про деякі процеси. Щодо фронту, багато інформаційних вкидань, пам'ятаємо, інсайдер новин, Збройні Сили України. Обговорюйте контрнаступ, ну давайте так, військові теми – це не для дискусій. Чому? Тому що про той же контрнаступ повідомлять Збройні Сили України. А вірніше, не повідомлять. І це буде абсолютно вірно. Кожен коментує те, що... Ні, краще теж не коментувати. Ну і, звичайно, про Пуйла. Запущено важливий процес, надзвичайно важливий історичний процес. Я про Міжнародний кримінальний суд. Це не означає, що бункерного зразу притягнуть. І тут якраз хочеться, щоб менше було зради або перемоги, тобто таких завищених очікувань. Процес запущено. Почуйте найголовніше. А ще краще, аби пуйло просто здохло. Чи скільки їх там. Отож, їдемо, як кажуть, у ніч. Бажаю усім тихої ночі. Але будьте чемними і уважними. Підтримуйте Збройні Сили. Побажайте усім нашим вийти з бою переможцями. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій. Посміхніться.